Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо_історії», де ми продовжуємо оглядати феєричний життєвий шлях нашого з вами вже приятеля Наполеона Бонапарта. Нагадаю, триває світова прем'єра фільма, на фільму «Наполеон» сера Рідлі Скотта. Ну і, власне, саме чому б не поговорити про Наполеона, раз маємо таку нагоду. А найцікавіше те, як нам і що показав у своєму блокбастері сер Рідлі Скотт. А головне, що не показав. А не показав він дуже багатого, багато. І, до речі, про дещо з цього ми сьогодні і будемо говорити, тому що насправді все було набагато цікавіше, ніж в кіні. Сьогодні будемо говорити про те, як депутатів французького парламенту викидували у вікна. І завдяки чому Наполеон і прийшов до влади. Отже, минулого разу ми залишили його у єгипетському поході, точніше під час повернення з єгипетського походу, де він кинув, власне, все. Кинув е, армію, е, кинув свою коханку, кинув верблюдів, на яких він там катався, київ, кинув вчених, яких він привіз із собою, забрав лише із собою кілька улюблених е, маршалів на кшталт того ж Мюрата. Е, і, е, до речі, про його коханку, яку він залишив. Е, Поліна Фуре. Так от, не дуже то він її виявля... е, і кинув, тому що він то її залишив, і вона стала коханкою генерала Клебера. Генерал Клебер загинув, французька армія здалась англійцям. Але Поліна Фуро, Фуре, тим не менш, повернулась у Францію. Наполеон в той час уже був першим консулом і прийшов до влади. І вона така вся заявилася і сказала: «Боня, а ось і я». Тим не менш, він її побачити не захотів, хоча пізніше, потім, за десять років після того вони все ж побачились. Але, тим не менш, він відвів їй маєток, в, взяв на якусь там пенсій, пенсійне забезпечення, дуже непогане. Вона ще двічі, якщо не помиляюсь, виходила заміж, була в колоніях, разом із чоловіком вони страшенно розбагатіли, повернулася у Францію. І загалом-то колишня коханка Наполеона пережила і самого Наполеона, пережила імперію, дожила аж до Другої імперії, коли Другу імперію очолив його племінник Наполеон третій, і померла бабуся у дев'яносто років, зажигаючи протягом усього свого життя. Так що доля коханки Наполеона, котру він підступно, як і свою армію, кинув у Єгипті, склалася, як не дивно, набагато краще, ніж у самого Наполеона. І, до речі, якщо говорити про те, кого і що він привіз із Єгипту, от у фільмі Рідлі Скотта постійно показували якогось африканця, шикарно одягненого, котрий супроводжував Наполеона в якісь ключові моменти, е, брав участь у якихось важливих е, нарадах, стояв в перших рядах під час його коронації. Я навіть подумав, що таким чином зобразили Мюрата. Ну, а те, що взяли африканського актора, ну, то такое зараз е, так прийнято. От, ну, я подумав в першу чергу, що це Мюрат, тому що він був одягнений от як Мюрат, а той любив такий пишність, пафос, понти. От, але потім я все ж таки здогадався, що таким чином показали зовсім не Мюрата, а е, тіло охоронця Наполеона, котрого він якраз привіз із Єгипта на ім'я Рустем Зара. Тільки от справа в тому, що Рустем Зара, він був мамлюком, і Наполеону його в Єгипті подарували. До речі, про те, як Наполеон узаконить рабство, ми далі теж поговоримо. Безумовно, мамлюки – це зовсім не африканці, а Рустем Зара його то взяли, полонили у Грузії, а сам він був етнічним, якщо я не помиляюсь, вірмені, вірменином. Ну, так що тут далека певна нестиковочка. Так от, повертається Наполеон у Францію. І у яку Францію він повертається? Чого він поїхав в Єгипет? А тому, що він у Європі вже всіх переміг, в першу чергу австрійців і там деякі італійські державні утворення. От, і воювати залишилось ні з ким, а з Англією він воювати не може, тому що там дивна ситуація. На суші всіх б'є Наполеон, а у морі всіх б'є адмірал Нельсон. Тобто Англія панує у морі, Наполеон панує у суші. Ну і перетнутися якось, от хоча от минулого разу я розповідав про трагічну і героїчну битву морську при Абукірі, де французький флот був розгромлений адміралом Нельсоном, потім він його ще розгромить у Трафальгарській битві, де сам і загине. Але про це пізніше. Я про те, яка Франція. Він покинув Францію мирну. Він привів її до перемоги у війні першої коаліції. Воювати йому було більше ні з ким, а воювати Боня страшенно любив. От він і подався в Єгипет, начебто воювати там з англійсь, скажімо так, англійські ресурси підточувати і е, завойовувати французьке панування в, підман, е, в підконтрольній е, Англії е, території. Не дуже вдалося. От. Але тим не менш, у Францію він повертається і бачить Францію, власне, у стані нової війни. Тому що проти Франції об'єдналась, як не, е, це не дивно, Англія, Австрія, з якою ось Наполеон воював лише два роки тому під час першої італійської кампанії, і до них приєдналась Російська імперія. І от зараз ми поговоримо про знаменитий е, похід Суворова через Альпи, який в усіх е, імперських російських, я маю на увазі, потім радянських і нинішніх російських підручниках Підноситься як тріумфальний, ось знаменита картина, перехід Суворова через, через Альпи, так от, щоб ви знали, через Альпи Суворов драпав. Як там було? У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому він дійсно разом з австрійським контингентом увійшов у північну Італію і на початках, власне, відбив усі завоювання Наполеона трьохрічної давнини. Французи спочатку піддались, але контингент Суворова був відірваний від баз, в Італії йому були не дуже раді, а австрійці, головна ж то мета війни проти Франції було забороти Францію, і головний напрямок удару був зі сторони Швейцарії туди на... Фран... у сторону Франції. Тому Суворов відійшов у Швейцарію, щоб доєднатись до головних сил і йти на Францію. Але там йому почали навалювати. Причому навалювати е, не сам особисто Наполеон, а Наполеон прийде лише наступного року, тисяча вісімсотого, і тріумф, тріумфально завершить цю війну. Але йому почали навалювати Масена, Моро, хоча там інколи і Масену били, і ледь не полонили. Але закінчили все це тим, що тріумфальний, як пишуть в історичних, у підручниках історії, похід Суворова залишився, завершився тим, що він втратив всю артилерію, п'ять тисяч вбитими, кілька тисяч полоненими, і вимушений був драпати із Швейцарії. Тобто спочатку був італійський похід, потім швейцарський, і вже із Швейцарії. От завдяки тому самому переходу через Альпи він реально драпав, і потім уже із пошматованим військом попрямував назад до Московії. Ось вам тріумфальний похід Суворова. Тим більше, що якраз тодішні європейські газети описували похід Суворова саме як провальний. І це була страшенна ганьба старого фельдмаршала. А вже наступного року, якраз цим же маршрутом, котрий він прекрасно знав ще з часів першого е, італійського походу, у ці ж місця повертається наш Наполеон Бонапарт, відвоює північну Італію, потім він зробить з неї королівство, котре очолить сам. Да, ось ми бачимо. Ну, Боня, як завжди, е, замовив портрет самого себе у найпасіш-, найпафоснішому вигляді. Це ось ми бачимо, як він сам себе бачив під час переходу через Альпи. І треба сказати, що цей похід був дійсно е, тріумфальний. Тому що ми не будемо розглядати всі перипетії. перипетії. Завершилося це головною битвою цього походу, битві, битвою при Маренго. Це вже австрійська територія, в якій, до речі, Наполеона австрійці ледве не розбили.
І, власне, вже битва була майже програна, і у Париж поскакали французькі вістові з звісткою про те, що а Боня то наш битву програв. А у Відень поскакали австрійські вістові про те, що ха, ми, ми побили Боню. І тут на допомогу Наполеону приходить його старий побратим, генерал Дезе, з котрим він воював, до речі, в Єгипті. І Дезе говорить, ну що ж, раз ми програли одну битву, то ніщо нам не заважає виграти другу битву. І починається другий етап, фактично це нова битва. І Дезе сам очолює атаку, Дезе в цій атаці загине. Наполеон буде плакати, коли дізнається про загибель свого бойового побратима. Але, тим не менш, ось другий етап битви при Маренго виграє вже, виграють уже французи, а із командувачів залишається живим лише Наполеон. І хоча фактично битву виграв якраз генерал Дезе, і Наполеон плакав, дізнавшись про його смерть, але усю славу у цій битві Наполеон приписує собі. І таким чином він вкотре стає військовим тріумфатором. Ну і треба сказати, що битва при Маренго, ну, безумовно, увійшла в історію. І потім в шинелі, в котрій був Наполеон при Маренго, коли він помре на острові Святої Єлени, накриють його тіло. А французи, котрі будуть свідками цього, будуть ридати. Але це буде набагато пізніше, хоча, безумовно, ми поговоримо і про це. І ось, тепер давайте поговоримо про те, як Наполеон захоплює владу. Владу він захопив за місяць після свого поверх... повернення із Єгипту. Директорія на той час – це взагалі дуже корупційна система. П'ять директорів погрязли в інтригах і корупції. Революційне піднесення у Франції вже якось втрачається, тому що ось ще недавно всі один одного назвала, називали, звертались один до одного громадянин, ну, громадянин такий-то, а тепер вже називають один одного по-буржуазному, мосьє. Вже якось революційні традиції не дуже і вітаються. І все йде до централізації влади. І з числа, дехто з числа директорів це прекрасно розуміє. Один із директорів, знаменитий абат Сієс, от саме він звертається до Наполеона, тому що Наполеон популярний. Хоча першими звернулись не до Наполеона, а до іншого генерала, але той загинув у Бельгії. І Наполеону пропонують усього лише зробити Державний переворот. Безумовно, Боня погоджується, тому що він уже відчув смак влади. Е, у нього вже є свій, е, так би мовити, політичний ресурс, у нього багато прибічників, він популярний, за ним, за ним армія. І е, що відбувається? Е, треба для цього, щоб прийти до влади, треба ухвалити рішення парламенту. Парламент складається з двох е, частин – Рада старійшин і Рада п'ятисот. Е, завдяки запускається чутка, що готується якобінська змова, і з метою убезпечити депутатів парламенту їх треба перевести з основної зали засідань в Сен-Клу. Ну, такий віддалений, віддалена від основного місця подій місцина. А головне, що Бонапарт признач... призначається охоронцем депутатам, депутатів, відповідальним за те, щоб від вигаданого, вигаданої змови їх начебто уберегти. І от вони засідають, а, до речі, радою старійшин керує усього лише брат молодший Наполеона, Люсьєн, тому що е, в цей час уже він свою сімейку підтягує, потім він усіх їх зробить королями, герцогами, про це я розповім, і вони його, до речі, усі зрадять. Так от, Наполеон несподівано заходить у залу Ради п'ятисот і звертається із промовою. Панове депутати, що ви зробили із моєю Францією? Я залишив вам Францію у мирному стані, а ви ввергли її у стан війни. Повсюди корупція. Значить так, давайте зараз ми переголосуємо Конституцію і творимо новий уряд. Ну, як не важко догадатись, на чолі і зі мною Наполеоном. Депута... Наполеоном. Депутати тут же починають кричати «Боні ганьба!» І тут відбувається дивна річ, котра яскраво говорить про характер самого Наполеона. Він від нервів, очевидно, що ледь не втрачає свідомість. Це описано в кількох джерелах. Тому що він то був блискучим промовцем, але він був блискучим промовцем перед ким? Перед вояками, які його обожнювали. Тому що, ну, нам відомі знамениті його мотиваційні промови. От нещодавно в Єгипті солдати сорок віків дивляться на вас з цих пірамід. Або коли він буде звертатись під час російського походу до солдатів ще більш прекрасною промовою, я до вас процитую. Але ця промова орієнтована на підготовлену аудиторію, де на нього дивляться обожнюючими очами, і як тільки Боня закликає йти в атаку, всі тут же кидаються в атаку. А от з депутатами така штука не проходить. На нього починають кричати, і він нітиться. Таке буває. В дискусіях, ну, він був не таким величним, як у промовах перед солдатами. І він навіть, його виганяють із зали засідань, і тоді його молодший брат Люсьєн бере ситуацію в свої руки, бачачи, що Боня поїхав.
поплив. От він звертається до солдатів, що нашого Боню образили. Більше того, Люсьєн достає здоровенного кинжала, говорить, якщо мій брат виявиться поганим правителем, я особисто його заріжу. І тут в зал знову ситуацію остаточно бере у свої руки Мюрат. Мюрат, скажімо так, не інтелектуал, але він служака, і коли треба щось робити таке тверде і на когось покластись, так це в першу чергу на Мюрата, хоча він потім теж зрадить Наполеона. Мюрат під барабанний бій заходить у зал засідання Ради п'ятисот і із словами, а ну, цю публіку усіх геть звідсіля. І е, депутат, хто, хто з депутатів тікає, хто особисто вискакує у вікна, когось у ті вікна викидують солдати Мюрата. От, веселяться від душі і лише потім вже під вечір пригадують, що ці ж оці депутати, вони мали проголосувати рішення за проголошення консульства, котре буде складатись із трьох консулів, але Боня має стати першим консулом. І е, вони згадують, що все ж це затівалося для того, щоб депутати проголосували. Тому от тих, котрих щойно викидували у вікна, давайте всіх назад. Ну, тим часом депутати вже розбіглись, але хто не встиг розбігтись далеко, того дійсно запихують назад у зали засідань, і вже під штиками е, мюратівських гренадерів, їх там збирається щось кілька десятків, і вони проголошують консульство. Таким чином відбувається державний переворот, котрий Боня ледь не завалив, тому що рознервувався, розпсихувався і все в свої руки взяли його брат Люсьєн і той же Мюрат, котрий йому не до хвилювання, у нього там одна звивина, але працює вона правильно. І таким чином Боня приходить до влади. Він стає поки що першим консулом, але вся повнота влади уже у нього в його руках, тому що іншим двом консулам даються просто хабарі, виділяються маєтки, і вони особливо вже не лізуть у політичні справи. Потім відбудеться референдум, на якому французи проголосують про те, щоб оголосити Боню десятирічним консулом. Потім відбудеться референдум, причому не закритим голосуванням, а відкритим. Тобто я приходжу на референдум і я пишу, я такий-то, такий-то, голосую за Боню, за призначення Боні пожиттєвим консулом. Я можу написати і я голосую проти призначення Боні пожиттєвим консулом, але чи правильно мене зрозуміє Боня? Тому виборці там щось дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків голосують за призначення Боні спочатку пожиттєвим консулом, а потім уже і за призначення його імператором. Але про Боню як імператора і про його дуже, до речі, непогані реформи ми поговоримо вже наступного разу.
Там теж буде цікаво. Це, до речі, те, що геть не показав наш сер Рідлі Скотт у своєму кіні. А Боня, до речі, відзначився у всякому разі на початках свого правління як дуже толковий реформатор і як дуже толковий політичний лідер і глава держави. Але потім у нього кукуха все-таки від влади з'їде. Але про це будемо говорити наступного разу. Слава Україні!